Власне, до відзначення 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка на Херсонщині, як і у всій Україні, готувалися заздалегідь. В області відбулося багато заходів. Доєдналася до них і наша телерадіокомпанія «Скіфія» із спеціальним арт-проектом «Шевченко 200». Він триває вже більше 2 місяців. Участь у ньому взяли виключно працівники телерадіокомпанії, журналісти, режисери, ведучі, працівники програмної дирекції, керівники. Щодня з екрану лунали і лунають поезії Шевченка, спомини про великого кобзаря, розповіді про його художні твори.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пам'янути не злим, тихим словом.